Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий віварик, автомобіль дві тисячі тринадцятого року в короткій базі, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Перед тим, як прийти до огляду цього автомобіля, хочу нагадати, що актуальність моїх автомобілів, які ще продаються, є все в Інстаграм. Можна перейти по ссылці під відео, і в коментарях буде також під відео. Переходьте, підписуйтесь, завжди є, в принципі, актуальна інформація там. І так, до автомобіля. Автомобіль в прекраснішому стані, чорний металік, дуже гарно, дуже сучасно виглядає. Як я вже казав, тринадцятий рік, це майже останній, вони до чотирнадцятого року в такій базі випускалися. Моторчик також два і нуль випускався з один, ну, вже з Євро п'ятим мотором з дванадцятого по чотирнадцятий, звичайні електромагнітні форсунки. Дійсно потужний автомобіль з гарним розхідом. Ну і суперсучасно виглядає, і ще до того всього дешеве обслуговування, реально дешевий. Я думаю, багато людей вже в цьому переконалися. І так, по підкрасах у нас фарбований тільки капот. До речі, старий капот власник мені також віддав. В нього він відкрився, ну так не сильно, але він є трошки там зігнутий. У мене, в принципі, я можу показати. Ну і кому потрібно, можу навіть, в принципі, віддати. Все інше в оригіналі, більше нічого не фарбовано, ні арочки, нічого. Також нічого там висіченого немає. Зараз більш детально покажу. І так, він у нас на легкосплавних дисках. Гума Goodyear, така ще відсотків вісімдесят, літня, в дуже гарному стані. Всі шилдики на місці, зверху, як ми бачимо, є релінги. Це у нас оригінальний пасажир. Є протитуманні фари. Бампер, як ми бачимо, пофарбований у два кольори. Це заводська така покраска. Тут він не фарбований, це все оригінальне. Є якісь мілкі отакі потертості. Глобального нічого, в принципі, немає. Зберігся просто чудово. Він був в одних руках, відколи пригнаний. І весь час їздив в одних, в одного власника. Причина продажу автомобіля була, тому що у нас війна в Україні. І людина виїхала, ще, в принципі, коли війна почалась, виїхала, і автомобіль весь час останні два роки стояв. Ним ніхто не користувався. От він в мене прийшов передпродажну підготовку. Як ви бачите, зараз отакий стан виглядає, ну, просто причудово. Ніяких там ямочок, глибоких царапин, вм'ятин, такого нічого немає абсолютно. Так, отут навіть можна звернути увагу по арочках, тут все гарно. Всі герметики, все оригінальне. От видно. Гума, як я вже кажу, така, ну, дуже гарна. Ззаді в нас ляда. Багато людей шукають з лядою. Хтось шукає з розпашонкою, це вже питання кожного. Є в нас оригінальний парктронік, все працює, всі омивачі фар, там підсвіточки, ну все абсолютно, кожна кнопочка працює, кондиціонер також, все заправлено, все як має бути. Тут, до речі, мій стікер, це посилання на Інстаграм, можете поставити на паузу і навести фотокамеру на телефоні і перейти за посиланням на мій інстаграм. Там буде вся інформація про автомобілі. З цієї сторони на задній арочці є маленька вм'ятинка. Отут видно, не сильно, але воно є. Ну, за цього навіть не хотів фарбувати. Взагалі не бачу сенсу в цьому. Виглядає, як бачимо, просто пречудово. Таке навіть себе в відображенні видно. Лобове скло у нас ціленьке. Оптика, як ми бачимо, білесенька, не жовта, нічого не вигорівше. Так, ідемо по салону. Це в нас чистий тринадцятий рік. Має дві подушки безпеки. Одна тут в панелі. До речі, вона тут вмикається, вимикається. Жодний болтик не кручений. Абсолютно все в ідеалі. От можна звернути увагу, люди слідкували за автомобілем, все проклеєно наклеєчки, все ціленьке, ніде нічого не порване, абсолютно сидіння взагалі. Ну, це такий типу шкірозамінник, це оригінальний салон. Ну, просто у відмінному стані. Все гарненьке, все ціленьке. Є кондиціонер, заводська навігація і магнітола. От, до речі, можна звернути увагу, все ціленьке, жодна кнопочка не потерта, нічого. Шестиступінчата механіка. Як я вже казав, кондиціонер заправний працює. Ніхто не палив. Прикурочка новенька, абсолютно. Два ключика запалювання. Такий ж у нас руль збережений. Сидіння водійське також, все в відмінному стані. Ручник працює. Автомобіль восьмимісний. Категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Дверки закриваються от як годинничок. Раз і все. Ззаді в нас два дивана. Також все в ідеалі, просто відмінний стан. Ніде нічого, ні пальчиків, ні подертостей, нічого абсолютно немає. Сидіння легко знімаються. Сидіння також ізофікс. Це з можливістю кріплення дитячих крісел. Є кондиціонер на задніх пасажирів. Дуже зручно, влітку їздити. Просто прекрасно. Всі сидіння, ні без, без ржавчин, без нічого, пол все цілий, ніде там не продертий, нічого абсолютно. Ну, багато автомобілів проходить. Дійсно є різні, як люди по-різному обслуговують і користуються ними. Тут видно, що все прям в ідеалі. Тут також все проклеєно, все гарно.
Так, одразу вигляд ззаду. Ляда тримає дуже добре. Задній диванчик складається, в принципі, витягується легенько, тут дві защолочки. І, будь ласка, дві секунди і двоє людей, і все знято, все швидко і зручно. Потолочок у нас ціленький, гарний. Тут все також, все ціле. Дійсно, дуже збережений автомобіль. Ляда також ціленька. Тут ні ржавчини, нічого немає. Так, ще вигляд з водійської сторони. То, як правило, найбільше має бути зношений, але це не про цей автомобіль. Тут все ціле, також все проклеєно. Педальки, от як ми бачимо, все гарно. Ну, все дійсно в дуже гарному стані. Електросклопідйомники, електродзеркала, все це працює, все як має бути. Такий у нас вигляд звідси. Моторний відсік ще покажу. От чути, як дверки закриваються тихенько. Моторний відсік просто відмінний. От можна звернути увагу, на болтиках ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Все ціле, все гарно. Тут жодний болтик не кручений. Ну, кроме капоту. Капот кручений, тому що він замінений. А так все. Д Т П ніяких автомобіля не було. Тут все ціле, все гарно. Зараз я ще заведу. Продемонструю роботу мотора. По ходовій частині по автомобілю абсолютно лишніх звуків немає. В салоні просто, ну, абсолютно тиша. Нічого не дребіжить, не стукає. триста тридцять вісім тисяч пробігу. Ось тут у нас засвітився моніторчик. От. Працює просто рівненько. Навігація, до речі, до речі, також працює. Є пульт, є е, також ю ес бі підготовка. Ну, підстаканник, до речі, також зберігся. Дуже обожнюю, як працює Євро п'ять мотор. Вони, до речі, їдуть дуже потужно, розхід прям набагато, ну, набагато на літру менший, ніж Євро чотири. І така тихіша робота набагато. От навіть біля нього стоїш і тихенько можна розмовляти, хоч дизельний автомобіль, але робить дуже приємно і чисто. Так, чистенько працює.
Такий легкий старт в нього, що на холодну, що на гарячу. Ззаді жодних димків. Як я вже казав, їде дуже потужно. І розхід комп'ютер показує там вісім і п'ять, вісім і чотири. Для такого великого автомобіля на шістнадцяти колесах це прям, ну, як на мене, дуже круто. Ось такий автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Вся інформація додатково може бути по телефону. Все, в принципі, можу додатково розповісти. Як комусь щось може ще додатково потрібно якісь фотографії чи ще щось, то, будь ласка, немає абсолютно питань. Також можливий обмін вашого автомобіля на мій і можливий пригін по Україні. Все, до зустрічі, до слідуючих відео.